Вибори, за якими з помітною напругою стежили як в Європі, так і в Україні. В Румунії цими вихідними вирішувалося, чи піде країна європейським шляхом і обере добросусідські відносини з Україною, чи навпаки, президента з відверто проросійськими поглядами, який оголошував територіальні претензії до нашої країни. Румуни віддали перевагу проєвропейському політику, меру Бухареста. Його вже привітав президент України Володимир Зеленський. Нікушор Дан отримав понад 53% голосів виборців і випередив суперника Джорджа Сіміона майже на 900 тисяч голосів. І якщо Дана підтримали великі міста і неочікувана угорська діаспора в Румунії, за його суперника голосували переважно в сільській місцевості та малих містах, а також на закордонних дільницях. Тему продовжить Ярослава Марущенко.
Другий тур президентських виборів у Румунії пройшов за рекордної явки. Вперше за останні 20 років вона склала майже 65% виборців. Тобто на дільниці в Румунії прийшло майже 10 мільйонів виборців, ще понад півтора – за кордоном.
Я вже давно не відчувала себе такою щасливою. Я була така налякана, що наш європейський курс наближається до кінця. Нині я щаслива, бо вже почала думати, що мені, можливо, доведеться виїхати з країни, якщо виграє не мій кандидат. Але зараз я почуваюся щасливою, відчуваю, що все буде добре.
39-річний Джордже Сіміон, який впевнено лідирував у першому турі, програв своєму супернику, меру Бухареста Нікушору Дану. Щойно з'явились дані екзитполів, Сіміон заперечував свою поразку, але згодом визнав її та привітав свого суперника.
Aș vrea să-l felicit pe contracandidatul meu, Nicu Șordan, a câștigat alegerile, a fost voința poporului.
Хочу привітати свого опонента Дана. Він виграв вибори. Такою була воля румунського народу.
Нікушор Дан, математик за освітою, в 2020 році був обраний мером Бухареста, став відомим завдяки боротьбі з корупцією у сфері міської забудови. На публіці поводиться стримано, а в дискусіях уникає популізму, на відміну від свого конкурента Сіміона. Має проєвропейські погляди та підтримує Україну. Неодноразово заявляв, що необхідно і надалі надавати допомогу нашій державі. На його думку, перемога Києва у війні з Росією відповідає інтересам усього регіону.
Це ваша перемога, перемога тисяч людей, хто агітував всі ці дні, хто вірив, що Румунія може змінитися у правильному напрямку. Не забувайте силу, яку ви продемонстрували впродовж цих тижнів, тому що вона нам ще знадобиться для змін.
За виборами в Румунії уважно стежили в Європі та в Україні. Для нашої держави це стратегічно важлива країна, адже це один з провідних транзитних маршрутів для постачання зброї та боєприпасів. Також Київ експортує 70% свого зерна через румунські територіальні води до Стамбула. Румунський флот розміновує ці води, а румунські військово-повітряні сили навчають українських пілотів літати на F-16. І плідна співпраця з президентом Даном триватиме.
Дан – це та людина, яка Під час і передвиборчої кампанії, і раніше неодноразово згадував про Україну. Причому згадував як в контексті протидії російській агресії, так і в контексті європейської інтеграції. Зокрема, він казав, що він виступає повністю за підтримку вступу України до Європейського Союзу. З 23-го року румуни взагалі більше уваги почали приділяти і співробітництву з Україною, враховуючи, що змінилися деякі логістичні шляхи, і частина того, що раніше йшло через Польщу, воно йде зараз через Румунію. І от в даному випадку, я думаю, Дан просто буде розвивати ці проекти, бо вони економічно вигідні, причому вигідні як для України, так і, звісно, для Румунії.
Джордже Сіміон хоч і заперечував проросійські погляди, але заявляв, що в разі його перемоги вимагатиме від України компенсацію за отриманий минулого року зенітно-ракетний комплекс «Петріот» та виступав проти постачання зброї нашій державі. А українських біженців, якщо й приймати, то в таборах на кордоні. А в листопаді минулого року через антиукраїнську діяльність СБУ оголосила Сіміону заборону на в'їзд в Україну.
Те, що він каже, це його щира позиція, це не передвиборна риторика. Він так вважає. Що таке популізм праворадикальний? Це ксенофобія. Це негативне, агресивне ставлення до інших, до мігрантів, до біженців. Неважливо, Сирія це чи Україна, вони чужі. Вони вороги, вони не наші. Далі, агресивний егоїзм. Коли головне – це гроші, а, наприклад, безпекові відносини, добрі стосунки з сусідами, це неважливо. Я можу із-за грошей сваритися навіть з партнерами, руйнувати безпекові стосунки, партнерські стосунки. Головне – гроші. Ви нам маєте платити за все.
На початку президентства перед Нікушором Даном постане непросте завдання – переформатувати парламентську коаліцію. Інакше доведеться проводити дострокові парламентські вибори. Експерти кажуть, що тоді ультраправі популісти спробують отримати реванш. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Мер Варшави Рафал Тшасковський став лідером першого туру президентських виборів у Польщі. За нього віддали голоси понад 30% виборців, тож в другому турі він змагатиметься з незалежним кандидатом, очільником Польського інституту національної пам'яті Каролем Навроцьким. Тшасковський переконаний, що Польща має надалі підтримувати Україну та надавати військову допомогу. Також він висловлюється за членство України в ЄС та НАТО. Водночас його опонент був проти відправлення польських солдатів в Україну, але виступає за тіснішу економічну співпрацю між державами та хоче більшої присутності польських компаній на українському ринку. Що ж до вступу нашої держави до НАТО та ЄС, говорив, що це неможливо, поки Київ не відповість за волинську трагедію. За це його розкритикував прем'єр Дональд Туск. Другий тур президентських виборів у Польщі відбудеться 1 червня.
Цими вихідними відбулися вибори в трьох європейських країнах. Про Румунію та Польщу ми щойно розповіли, але були ще вибори в Португалії, парламентські. Попри те, що в цих трьох країнах у лідерах переважно центристські партії, правоконсервативні та правопопулістські політики мають зовсім немалу підтримку учасників голосування. Ось у Румунії Сіміон був за крок до перемоги. Раніше права партія «Альтернатива для Німеччини» посіла друге місце на виборах до Бундестагу. У Франції, згідно з опитуванням, тамтешні виборці віддають перевагу ультраправим силам. Чому праві і правопопулістські партії знаходять чимраз більше підтримки серед європейців? Що це означає для нас, українців, і як праві рухи ставляться до підтримки України? Сергій Єременко з'ясовував.
Хтось не любить правих, але не може чітко сформулювати, хто такі праві. Хтось не любить лівих, але не може чітко сформулювати, хто такі ліві. Хтось не любить лібералів, але не може чітко сформулювати, хто такі ліберали.
Перед тим, як розпочати разом з істориком Кирилом Галушкою та політологом Євгеном Магдою, я допоможу вам розібратися з тим, хто, власне, є правоконсервативними політиками, хто є правопопулістами, про яких і йтиметься в цьому матеріалі, і яка між ними принципова різниця.
Правоконсервативні партії – це ті політичні сили, які мають вже певну історію. І вони стоять на певних ідеологічних позиціях. А правопопулісти – це ті, хто, ну, це такі, знаєте, політичні бройлери.
Тут йдеться про те, що правопопулісти зазвичай користуються суспільними настроями, найболючішими проблемами, тиснуть на них і таким чином заробляють політичні дивіденди. Яскравий приклад отакого правопопуліста – це румунський політик Джордже Сіміоні. Спочатку він говорить про те, що Румунія за його президентської каденції відмовиться надавати Україні військову підтримку, ба більше, затребує гроші за ту допомогу, яку нам надала попередня румунська влада. Але минає буквально декілька днів, і Джордже Сіміоні свою риторику направляє вже в бік Росії, називає Росію агресором і говорить про несправедливість російсько-української війни.
Війна російсько-українська, вона не прямо, але вплинула на податки, ну, тобто виросло комірне, виросли відсотки по кредитах. І вони говорять, так, час припинити війну. Ну, вони ж європейці, вони не можуть сказати, що Україна має капітулювати. Значить, як припинити? Ми маємо перестати допомагати Україні.
Я думаю, що російська фінансова кубишка підтримує Правих, які євроскептики і вносять розлад в єдинство політичної позиції Євросоюзу.
Тут Росія методично та дуже влучно вкладається саме в ті питання, які дуже болять громадянам Євросоюзу. І європейські праві політики, відповідно, маніпулюють цими питаннями, пропонуючи кардинальні, але швидкі рішення.
Ми бачимо, що останні три покоління не відчули тих загроз, які були раніше, коли була холодна війна, коли був Гітлер, коли мільйони гинули на фронті. І вони це переносять у формат дешевого популізму, просто заволодіти там якимись ресурсами, політичною владою.
Тому що вони пропонують рішення, так би мовити, тут і зараз. От ми будемо робити, от вам це не подобається, ми це змінимо. Наприклад, для правих, ну для багатьох, ну, дуже проста річ, це ксенофобія, і вони проти біженців. За ці роки виросла кількість біженців, включаючи наших з вами співгромадян. Перед тим були біженці з Близького Сходу.
Праворадикали та правопопулісти не пропонують неочікуваних рішень, не ініціюють публічні дискусії з того чи іншого питання, не вкладають якісь особливі сенси. Та й, власне, самого обговорення не відбувається. Все вирішується дуже просто. Якщо ти мігрант, ти маєш поїхати з цієї країни. Рішення дуже просте, не потребує особливих пояснень. А те, що воно не обґрунтовано економічно, не було прораховано з точки зору можливих ризиків політичних, економічних, соціальних. Ну, це нюанси. На нюанси політики дуже часто не зважають. І не лише праві.
Це така дуже, ну, проста, примітивна логіка. Ми просто часто живемо в ілюзії, що громадяни країн Європейського Союзу, вони там, ну, на порядок розумніші від нас, там, чи ще щось. Ні. Серед них є і інтелектуали, є і жлоби, вибачте, називаю речі своїми іменами.
Що ця популярність правих серед європейців означає для українців насамперед? Найперше, ми маємо розуміти, що праві, вони бувають дуже різні. І праві в Польщі, і праві в Румунії. Їхні думки стосовно дуже важливих і принципових питань можуть кардинально відрізнятися. А друге, дії правих напряму залежать від електоральних запитів.
Ультрас Можуть запалювати фаєри на стадіоні, а можуть битися. Радикали можуть висувати радикальні вимоги, але не чинити радикальних дій.
Праві політики при владі – це не завжди однакова позиція у підтримці України в російсько-українській війні. Згадаємо президента Сербії Олександра Вучича. Він прийшов до влади на чолі правоконсервативної партії і ніколи не відрізнявся якимись теплими почуттями до України. А ось приклад іншої лідерки. Консерваторка стверджує, що захищає Бога, батьківщину та сім'ю, підтримує блокаду нелегальної міграції. Однак після повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона змінила свою позицію і стала підтримувати Україну, і підтримувати в тому числі військовою допомогою. Я, звісно, зараз говорю про прем'єр-міністерку Італії Джорджу Мелоні. І Олександр Вучич, і Джорджа Мелоні – це праві політики, але їхні дії визначаються не приналежністю до того чи іншого руху, в даному випадку правого. Їхні дії визначаються звичайною адекватністю в оцінці реальності, ну, або її відсутності. Сергій Єременко, Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ» для марафону «Єдині новини».